Судове засідання у справі голови Черкаського апеляційного суду БАБЕНКА відклали через нововиявлені обставини. Суддя Валентина Тимошенко взяла самовідвід.
Позивач просить скасувати рішення з підстав обрання головою суду особи, яка двічі поспіль обирається на цю посаду, що, на думку позивача, суперечить закону України про судоустрій і статус суддів. Я, як головуючий суддя у даній справі, заявляю самовідвід, оскільки зборами суддів Черкаського окружного адміністративного суду 30 березня 2015 року на виконання вимог закону України про забезпечення права на справедливий суд обрано головою суду вдруге поспіль одну й ту ж саму особу, і я, як суддя, безпосередньо брала участь у цих зборах. Дана обставина викликає сумнів у неупередженості конкретно моїй судді Тимошенко, що в результаті вплине на прийняття, в першу чергу, об'єктивного і законного судового рішення у даній справі.
Сторона відповідача, звісно, не погоджується з самовідводом судді. Позивач підтримує.
Я заперечую, оскільки вважаю, що підстави для самовідводу вони чітко визначені процесуальним законом. Цей перелік є вичерпним, розширеному тлумаченню він ні при яких обставинах не підлягає. Ну, це ваше право, це ваша суб'єктивна точка зору, але виходячи з цієї позиції, яку зайняла суддя головуюча по даній справі, то жоден із суддів адміністративного суду, які брали участь у суддівському самоврядуванні, висловлювали свою позицію щодо обрання голови суду або кандидата певного на посаду судді, то жоден з суддів адміністративного суду, виходячи з тих підстав, які наведені в вашій заяві, взагалі не може брати участь в розгляді даної конкретної справи.
Суд вирішив передати справу до автоматизованої системи, яка й визначить нового суддю.